Вітаю, друзі! В цьому відео ми поговоримо про топ десять нових мікрофінансових установ в Україні. Зараз в Україні існує достатньо велика кількість ем еф о, але більшість з них пропонує високі відсотки на наступну позику. Тому багато хто з вас, друзі, шукають нові ем еф о на ринку України для того, щоб взяти першу позику з мінімальними відсотками. Саме тому ми вирішили вам у цьому допомогти, і в цьому відео ми розглянемо топ десять нових, але надійних ем еф о в Україні. Команда Daka Kredit розробила крутий сервіс, де розміщено всі кращі ем еф о в Україні з найкращими умовами. На вебсайті ви завжди зможете порівняти їх та обрати найбільш вигідну пропозицію саме для вас. Для зручності користувачів вони вже всі відсортовані по рейтингу. Ми постійно оновлюємо наш вебсайт та додаємо нові ем еф о, які перевірені власноруч. Але це ще не все, ми також маємо свій телеграм-канал, де постійно розміщуємо цікавий контент, тому якщо хочете завжди мати під рукою свого фінансового помічника, то не забудьте підписатись. Посилання на телеграм-канал, а також на всі сервіси буде в описі під цим відео. Тож розпочинаємо, друзі, десять нових ем еф о в Україні. Ми оцінювали їх по таким критеріям, як сума видачі, швидкість прийняття рішення та процентна ставка. Всі ем еф о, про які буде йти мова в цьому відео, є перевірені власноруч та їм точно можна довіряти. StarFin – це зручний сервіс кредитування, що надає кредити онлайн на банківську картку. Умова кредитування: перший кредит у сумі до п'ятнадцяти тисяч гривень, повторний до двадцяти тисяч гривень. Період платежу до двадцяти п'яти днів, строк кредиту триста шістдесят днів, процентна ставка стандартна дві цілих п'ять десятих відсотка на день. StarFin пропонує можливість отримання коротких кредитів. Перший кредит має фіксовану суму тисячу гривень, повторний – від тисячі до двох тисяч гривень. Період платежу складає до чотирнадцяти днів, строк триста шістдесят днів, з процентною ставкою три цілих два десятих відсотка на день. Клієнту може бути запропонований індивідуальний промокод для зниження стандартної процентної ставки, який діє за умови своєчасного погашення кредиту. Що потрібно для оформлення кредиту? Вік позичальника вісімнадцять шістдесят п'ять років, паспорт, І П Н, банківська картка, мобільний телефон.
При повторному оформленні кредиту документи надавати не потрібно. Сервіс працює двадцять чотири на сім без вихідних та святкових днів. Переваги: сто відсотків онлайн-процес. Погоджує до дев'яноста шести відсотків від усіх звернень. Можливість отримання знижки по промокоду. Всього п'ять хвилин і гроші на вашій банківській картці. Фінсфера – це новий український автоматизований сервіс онлайн-кредитування, за допомогою якого ви можете взяти кредит, не виходячи з дому. Перший кредит до восьми тисяч гривень, повторний до чотирнадцяти тисяч гривень. Термін до тридцяти днів з можливістю продовження. Якщо ви вперше оформляєте кредит Фінсфера, для вас доступна процентна ставка нуль цілих одна сота відсотка, яка застосується автоматично. Що потрібно для отримання швидкого кредиту? Вік від вісімнадцяти років, кредитна картка, паспорт, І П Н, переваги, цілодобове обслуговування та видача грошей, онлайн-процес, перший кредит від нуль цілих одної сотої відсотка без прихованих платежів, швидка обробка заявки п'ятнадцять хвилин, прозорі умови, без довідок про доходи та поручителів. Credisend – сервіс зручного онлайн-кредитування. Перший кредит від тисячі до п'ятнадцяти тисяч гривень, рішення протягом п'ятнадцяти хвилин, повторний від двох тисяч до двадцяти тисяч гривень, рішення протягом п'яти хвилин. Процентна ставка два цілих п'ять десятих відсотка на день. Вимоги до позичальника. Вік вісімнадцять-сімдесят років, паспорт громадянина України, податковий код, фінансовий номер телефону, банківська картка, доступ до мережі інтернет. Під час оформлення повторного кредиту надавати документи не потрібно. Переваги: можливість дострокового погашення, онлайн-процес, зручний онлайн-калькулятор кредиту. Отримати позику можна в будь-якому місці світу. На все. Це фінансовий сервіс, який допомагає клієнтам отримати гроші на всі випадки життя. Онлайн-кредит від п'яти тисяч до п'ятдесяти тисяч гривень. Знижена процентна ставка одна ціла два десятих відсотка в день. Надається позичальнику за умови сумлінного здійснення платежів. Стандартна процентна ставка одна ціла п'ять десятих відсотка застосується увесь строк кредитування, за виключенням строків, коли позичальнику надається право користування кредитом на умовах зниженої процентної ставки. Вимоги до позичальника: фото оригіналу паспорта та ідентифікаційного номера не потрібно при швидкій реєстрації через банк ай ді. Селфі з паспортом не потрібно при швидкій реєстрації через банк ай ді.
Постійний дохід – офіційний та неофіційний. Контакти. Вік від вісімнадцяти до сімдесяти п'яти років. Переваги. Кредити без довідки про доходи. Гроші видаються на будь-які цілі, без застави та поручителів. Всього вісім хвилин і онлайн-кредит від п'яти тисяч до п'ятдесяти тисяч гривень на вашій банківській картці. Кредос – зручний сервіс онлайн-кредитування. Позики до двадцяти тисяч гривень. Процентна ставка нуль цілих одна сота відсотка в день на обраний термін першого кредиту. Переваги. Рішення до восьми хвилин. Гроші на картку будь-якого банку. Сервіс працює двадцять чотири на сім, сто відсотків онлайн-процес, мінімальний пакет документів, без страховок та прихованих платежів, безпека ваших персональних даних. Ви можете взяти більше грошей навіть при наявності позики. Credit Casa – це українська мікрокредитна компанія, яка пропонує позичальникам позики до п'ятнадцяти тисяч гривень. Гроші в борг для нових клієнтів під нуль цілих одна сота відсотка на добу. Кредит оформляється протягом восьми хвилин та переводиться на банківську картку будь-якого банку України. Переваги та особливості: оформлення кредиту без застави та поручителів, відсутність додаткових прихованих комісій, платежів, страховок та перших внесків. Кредит можна оформити, не виходячи із дому. Протягом трьох хвилин приймається рішення про надання кредиту. Перший кредит на суму до п'ятнадцяти тисяч гривень, зручний онлайн-калькулятор кредиту, вимоги до позичальника, громадянство України, наявність паспорта та ідентифікаційного коду, вік від вісімнадцяти до сімдесяти п'яти років, наявність карти MasterCard або Visa Українського банку, наявність постійного доходу, навіть якщо офіційно не працевлаштовані. Selfie Credit – перша фінтех-компанія в Україні, яка запровадила технологію оформлення кредитів в онлайн-режимі за допомогою селфі. Кредити короткий – до п'ятнадцяти тисяч гривень, час розгляду до десяти хвилин, довгий – до двадцяти п'яти тисяч гривень, час розгляду до п'яти хвилин. Згідно з умовами програми лояльності, перший кредит надається з мінімальною процентною ставкою нуль цілих одна сота відсотка на суму до двадцяти п'яти тисяч гривень. Вимоги до позичальника: вік від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років, паспорт І П Н, мобільний телефон, банківська картка. Переваги: найшвидший спосіб отримати гроші, Перший кредит під нуль цілих одна сота відсотка, високі стандарти якості та безпеки. Сервіс працює цілодобово двадцять чотири на сім. Сервіс пропонує своїм клієнтам різноманітні розіграші та акції. Мілоан – це швидкий кредит на вашу банківську картку, який можна отримати, не виходячи з дому. Кредит онлайн від п'ятисот до двадцяти двох тисяч гривень на термін до дев'яноста днів, а першу позику ви можете отримати до п'ятнадцяти тисяч гривень під нуль цілих одна сота відсотка в день. Вимоги до позичальника: вік від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років, паспорт, ідентифікаційний код, переваги, автоматичне прийняття рішення, високий рівень схвалення, зручний онлайн-калькулятор, можливість отримання позики навіть з поганою кредитною історією, кредити на будь-які цілі, наявність промокодів, дострокове погашення позики, пролонгація кредиту на три, сім та п'ятнадцять днів, програма лояльності, гарантії захищеності ваших персональних даних. Є гроші надає можливість користуватись якісними та надійними кредитними продуктами на вигідних умовах, без довідки про доходи та поручителів. Перша позика до двадцяти тисяч гривень під нуль цілих два сотих відсотка в день. Вимоги до позичальника: мінімум даних, номер телефону, паспортні дані, І П Н та банківська картка. Вік від вісімнадцяти років. Переваги: зручний мобільний додаток, якісне та швидке обслуговування, обробка заявок та переказ коштів двадцять чотири на сім, регулярні акції з цікавими призами, індивідуальні знижки на повторну позику, без прихованих комісій та додаткових платежів, ніяких довідок про доходи та поручителів. Money for You – це інноваційний сервіс кредитування, перший кредит до п'ятнадцяти тисяч гривень під нуль цілих одна сота відсотка на день. Вимоги до позичальника: паспорт та ідентифікаційний код громадянина України, вік від вісімнадцяти до сімдесяти років, банківська картка будь-якого банку України для перерахування коштів. Переваги: можливість отримання позики з заборгованістю перед іншими компаніями, безлімітна пролонгація, перенесення терміну погашення позик, гнучка сума позики, максимально високий рівень схвалення позик, постійні знижки та акції, програма лояльності для постійних клієнтів, видача кредитів цілодобово, двадцять чотири на сім протягом року. Гроші надходять безпосередньо на банківську картку клієнта. Все оформляється онлайн без особистої присутності. Сума позики від п'ятисот до двадцяти п'яти тисяч гривень. Прозорі умови отримання кредиту, високий відсоток затвердження заявок, миттєве рішення про видачу кредиту протягом однієї хвилини, що насправді є дуже унікальним випадком.
Що ж, друзі, ми розглянули в цьому відео з вами топ десять нових МФО в Україні, які перевірені власноруч, і сподіваємося, що це відео допоможе вам обрати мікрофінансову установу саме для вас. Наша команда Daka Kredit розробила крутий сервіс, де розміщено багато українських МФО, які перевірені та надійні. Легко та просто ви завжди зможете порівняти велику кількість МФО на нашому сайті Daka Kredit крапка ком крапка ю а. Там можна порівняти всі умови та швидко взяти позику в обраній вами установі. Посилання на сервіс буде в описі під цим відео. Також, друзі, нагадую ще раз про наш телеграм-канал, де ви завжди зможете знайти цікавий контент у сфері фінансів. Тож, якщо хочете мати під рукою свого фінансового помічника, то не забудьте підписатись. Друзі, не забудьте поставити лайк та підписатись на наш канал, бо це допомагає просувати український контент. На сьогодні це все. Дякую за увагу та до зустрічі в наступних відео.